Заспіваю про кохання, як же без нього. Вона називається «Течія». Лагідні зорі, ясні, прозорі, я течу до тебе, як вода. Ти земля, я небо, більшого й не треба, хай минають роки, не біда. Легкі, як повітря, ці вірші крилаті, наче над землею я пливу. Наших душ сузір'я, мов пташине пір'я, вітер обіймає наяву. Світ безодня мені, без тебе крізь засмучені дні. Я горю у вогні, доколи є мета. То з джерела ріка, на волю та й назустріч морям, і долі то струнка течія з камінням говорить, де твої голоси співають до зухвалих вітрів, гуляють, де волога земля і квітне, і родить. Лагідні зорі, ясні і прозорі, я течу до тебе, як вода.
Дуже эффективная Бора Плюс. Где что там содрал, содрал, это очень эффективно. Вот.
Ага, тобто це не просто що.
Она проверена, таку тільки застосовують на фронті. Она швидко очень, дуже ефективна.
Дуже дякую за увагу. Слава Україні!
Два-три дня і все, рана затягнулась, ушиб там все, гнойник там якийсь, этот все.
Супер, Бора Плюс.
Ну, это ж фронт все проверяет, да, такие. Это индийская, она в аптеках продается, дорогая, но разная фасовка от двадцати миллилитров, а это пятьдесят миллилитров.
Так, ну що ж, друзі мої, я, як та зозуленька, буду казати, що зараз дванадцята сорок шість, і це означає, що приблизно за годину ми з вами будемо розпочинати аукціон, де ви зможете придбати. А, до речі, а що так тихо артисти йде? Давайте проводимо оплесками пана Сергія. Дуже круто, дуже класно. І зошит свій залишив, все залишив. От бачите, не, апло-, не апо-, поаплодували і все.
От тепер інша справа. Дуже вам дякуємо. Дуже класний вокал, дуже класна гра. Мені особисто сподобалося. Вам сподобалося? Супер! Значить, запрошуватимем, я певен, що актив Сокола буде запрошувати ще і ще. І нагадую, що приблизно за годинку буде початок аукціону, на якому ви зможете придбати оці індивідуально розмальовані справжні бойові гільзи. І, звичайно ж, гроші від цього аукціону підуть на підтримку Зе Ес У. До речі, біля кожної точки, до якої ви зможете зараз підійти, а це і правова допомога, і смаколики, і напої, і інструкція з мінної безпеки, до медичної допомоги, всілякі цікавинки армійські, і сітки можна поплести, і скрізь висять ку ар-коди для дуже просунутих користувачів можна задонатити, і гривнею можна задонатити прямо де ви підходите, там є певні коробочки, ви можете у ці коробочки покласти свій донат, який піде на Зе Ес У. І не забувайте, що у нас тут біля нашої імпровізованої сцени є отакі поробки від фонду активних е, жителів Сокола. Ви зможете підійти, ознайомитися, зможете підійти у центр, допомогти фізично і придбати щось і допомогти фінансово. Тому, друзі мої, не втрачайте свій шанс, виходьте, не забувайте свої гаманці. Вже за годинку розпочнемо аукціон, а поки що підходьте та слухайте корисну інформацію. Ознайомлюйтеся і гарного нам всім настрою!
Берете, знімаєте, заряджаєте і потім готуєте. Зрозуміли? Знімаєте, заряджаєте. Ви знаєте, що це неправильно. Треба робити отак. Приготувалися? До бою!
А ще більше треба їсти.
Вогонь! Тримаємо сектор! Встали! Добре, тепер, тепер у вас буде тактичний бой. Що таке тактична бійка? Це коли ви